Ось з таких квітів маку, створених власноруч, будемо складати віночок. Отже, тема практичного заняття – штучні квіти. Роблю це разом зі своїми глядачами вперше. Результат побачимо по закінченні. Доброго дня моїм глядачам! Однодумців на каналі більше півтори тисячі. І я вітаю всіх і дякую за підписку та підтримку. А зараз зі своєю незмінною помічницею Айєю вибираємо тканину для квітів маку. Для такої квітки потрібна червона та зелена тканина, не дуже товста. Як бачите, у мене відрізки тканин різної форми, а так як ми використовуємо підручний матеріал, то це може бути будь-яка тканина, атласні стрічки, чи, можливо, у вас знайдуться блузочки, які вже втратили свій вигляд, можливо, атласні спіднички, хустинки, все це підійде для створення даного завдання. Все, тканину підібрано, так вирішила киця. Для роботи нам потрібно обруч для волосся, на який ми будемо чіпляти квіти, тканина червона, зелена та зовсім трішки світло-зеленої, також допоміжна хустинка, пізніше поясню, для чого вона потрібна, трішки вати або синтепон, ну, що для вас зручніше, клей, манна крупа, шпулькові чорні нитки, голка, гарячий клей, ножиці, ручка, запальничка, для неї особлива увага та обережне користування, канцелярська скрепка та інструмент, щоб зігнути дротинку, а також шаблони із заданими розмірами, детальніше по ходу роботи. Звертаємо увагу на техніку безпеки при роботі з інструментами. Уважно прочитайте на екрані та суворо дотримуйтеся правил. Особливу увагу до запальнички. Нам потрібно полум'ям оброблювати краї тканини, щоб акуратний край був. Якщо учням важко це зробити, будь ласка, попросіть дорослу людину вам допомогти. Перш ніж зробити таку квітку маку, потрібно обробити тканину. Вона має бути накрохмалена та цупка, як папір. Є різні способи накрохмалення з використанням самого крохмалу, желатину, клею П В А. Ми використаємо клей П В А, і я коротко зроблю інструкцію, як обробити тканину. В глибоку тарілку наливаємо сто п'ятдесят грам води кімнатної температури. Додаємо туди столову ложку клею П В А. У мене клей столярний, він кращий, ніж канцелярський, але якщо такого немає, то підійде П В А, який у вас є. Розмішуємо суміш і занурюємо туди тканину. Потрібно, щоб тканина рівномірно намокла, і тоді витискаємо воду та кладемо тканину на шматок іншої тканини, якої не жаль і на якій можна буде прасувати. Також зверніть увагу, що ми маємо у роботі праску і мокру тканину, так що обережно, бо пара, яка виділяється при прасуванні, може попекти пальчики.
Прасуємо, накладаючи зверху ще суху тканину. Це для того, щоб червона тканина не чіплялася до праски та не пошкодила її поверхню, адже клей липкий і чіпляється до поверхні праски. Таким способом крохмалення ми отримуємо цупку тканину і можемо створити гарну квітку. Розпочинаємо роботу над квіткою маку. Канцелярську скріпку розрівнюємо та за допомогою інструменту, попросіть у тата пласкогубця або щось в цьому роді, загинаємо кінець дротини. Це для того, щоб міцніше трималася середина квітки. Ось на такий загнутий кінець дротинки набираємо клей П В А, беремо трішки вати та навкруг дротинки формуємо кульку. Клаптик тканини такого блідо-зеленого, можна сірого або коричневого кольору використовуємо для середини квітки. За допомогою шаблону, виготовленого з картону раніше, який має розмір в діаметрі шість з половиною сантиметрів, вирізаємо з цієї тканини коло. Далі по краю викройки простим швом прошиваємо голкою та трішки стягуємо, щоб вийшов такий мішечок. В цей мішечок вкладаємо кульку з ватою та ниткою міцно стягуємо і закріплюємо вузликом. Але не спішимо відрізати нитку. Цією ж ниткою перетягуємо кульку і на протилежному боці знову закріплюємо вузликом. Далі знову цією ж ниткою навхрест перетягуємо кульку і закріплюємо вузликом. І таку дію ми ще робимо два рази. Перетягнуті нитки мають вигляд сніжинки та ділять серединку на вісім частин. Не переживайте, якщо ці частинки нерівні чи нерівномірно перетягнуті ниткою. Така нерівномірність допускається, адже ми не робимо м'ячик, який потребує точності. Робимо тичинки квітки. Прямокутний шаблон з картону висотою вісім сантиметрів, ширина не відіграє роль, використаємо для намотування чорних шпулькових ниток. Робимо п'ятдесят-шістдесят намотувань. При закінченні розрізаємо ножицями з одного боку, а потім з другого і рівненько складаємо та перев'язуємо посередині ниткою. Гарно розпрямляємо ниточки по колу. Беремо нашу кульку на дротинці та намащуємо клеєм П В А знизу та по бокам. Клею намащуємо вдосталь, щоб приклеїлися добре тичинки, бо вони мають бути направлені вверх. Далі прикладаємо тичинки до серединки і також рівномірно розміщуємо ниточки навкруг серединки і притискаємо долонею, щоб міцно трималися. Кінчики ниток обрізаємо ножицями, щоб були рівненькі, мочаємо у клей П В А і далі у манну крупу. Таким чином виходить серединка квітки маку з гарними, наближеними до природнього вигляду тичинками. Ще можна вирізати маленький кружечок з коричневої тканини розміром до пів сантиметра та приклеїти вершинку маківки.
Приступаємо до вирізування пелюсток маку. Знову використовуємо шаблон у формі пелюстки шириною шість з половиною сантиметрів, довжиною сім сантиметрів. На червоній тканині обводимо п'ять пелюсток. У квітки маку чотири пелюстки, але для пишності ми ще одну добавимо і ці пелюстки вирізаємо. Таким чином ще вирізаємо два листочки з зеленої тканини. Якщо є два різних зелених кольори, то буде кращий вигляд листя. Шаблон довжиною одинадцять сантиметрів, шириною шість сантиметрів у вигляді листочка з гострими кутиками. І кутиків цих багато. Зверніть увагу на його вигляд. Далі у нас така дія. Пелюстки потрібно обвести навкруг полум'ям, щоб не торочилися ниточки. Так як ми робимо зі штучної тканини, то полум'я обплавлює край цієї тканини і утворюється такий рубчик, він міцний і невидимий. За допомогою запальнички це можна зробити. До уваги учнів, таку дію краще попросити допомогти зробити разом з батьками. Будьте уважні та обережні. Чим тонша тканина, тим швидше вона скручується від полум'я. Це робиться швидко, акуратно і тільки по краю, щоб не загорілася тканина. Поки я записувала цю дію, переживаючи за вас, мені на думку спала альтернатива. Для того, щоб не використовувати полум'я, можна акуратно пензликом з клеєм Пе Ве А провести по всьому контуру пелюстки, але потім потрібно дати час висохнути. Я думаю, цей спосіб більш безпечний та теж дієвий. Це на замітку учням. Далі у нас цікавий спосіб зробити фактуру самої пелюстки. Ось тут пригодиться хустинка, про яку я згадувала на початку заняття. Беремо пелюстку, згинаємо вздовж на половині. Загортаємо у хустинку, яку теж складаємо на половині. Міцно притискаємо долонею і з-під долоні тягнемо за край хустинки. Зверніть увагу, що тягнемо від верху пелюстки до корінця пелюстки. Коли витягнули, то бачимо, що пелюстка має невеличкі симетричні гафровані складочки. Це те, що нам потрібно. Цей спосіб застосовуємо до всіх пелюсток і до листочків. Ось такі гарні вийшли пелюстки маку. А тепер, коли все зробили, будемо складати квітку. За допомогою гарячого клею кріпимо пелюстки навкруг уже зробленої серединки. Обережно поводьтеся з гарячим клеєм, пелюстки розміщуємо рівномірно.
Також кріпимо листочки до квітки. В справжній квітці маку листочки знаходяться внизу, а тут ми кріпимо біля самої квітки. Це для того, що потрібно надалі цю квітку використати для складання віночка, адже завдання наше – це віночок з польових маків та колосків. В цьому занятті ми навчилися, як зробити квітку маку. Це, як бачите, трішки складний процес, тим, що багато дій потрібно робити. Це накрохмалити тканину, зробити серединку, попрацювати над пелюстками та скласти квітку. Ми з завданням справилися. Ось така гарна квітка польового маку у нас вийшла. Продовження цього заняття зразу у наступному відео. Там ми ще зробимо колоски і будемо плести віночок. Чекаю всіх у наступному відеозанятті.